Чергові переговори американців з українською та російською делегаціями у Саудівській Аравії тривали, по суті, 3 дні. Проте якогось конкретного результату немає, зауважило видання ТСН.UA. Те, що російський диктатор Владимир Путін навмисно затягує перемовини, визнав і сам миротворець Дональд Трамп в інтерв'ю телеканалу Newsmax. А тим часом війна триває, кожного дня гинуть захисники України. Втім, у ситуації, що склалася за лаштунками перемовин, у першу чергу винний американський президент. Незважаючи на ретельно плекаємий Трампом імідж суперперемовника, з самого початку він припустився у переговорах з Кремлем низки грубих помилок, яких саме, докладніше далі. Ключі від миру лежать у Кремлі, нагадало видання ТСН.UA. Путін може хоч зараз припинити вогонь і вивести російські війська з України, але він у цьому не зацікавлений, втягуючи Трампа у саудівський процес, щоб затягнути час. Ба більше, після другої телефонної розмови Трампа з Путіним, коли хазяїн Кремля начебто віддав наказ припинити удари по українській енергетиці, російські повітряні атаки по Україні лише посилилися. Путін добиватиметься зняття санкційних обмежень із Россельхозбанка та інших фінансових організацій, задіяних у забезпеченні операцій по міжнародній торгівлі продовольством та добривами, а також їхнього підключення до SWIFT. І швидше за все кремлівський диктатор доб'ється свого через низку помилок, яких припустився американський лідер. Видання «Політико» поетично назвало ці помилки сіма козирями, які Трамп віддав Путіну. Таким чином, вже на початку переговорного процесу суттєво послабивши позиції українського президента Володимира Зеленського. По-перше, як пише видання, Трамп не раз дзвонив Путіну, таким чином вивівши його із міжнародної ізоляції, в якій він перебував останні 3 роки за часів Джо Байдена. Якби Трамп довше утримувався від розмови з Путіним, він мав би більше впливу на Кремль, щоб наполягати на додаткових поступках. Інша велика помилка Трампа в тому, що за столом переговорів з Росією не знайшлося місця ані для України, ані для європейських союзників. Окрім того, Трамп та його помічники прямо заявили про те, що Україні потрібно відмовитися від частини своєї суверенної території, яка контролюється Росією. Також Трамп не раз апелював до того, що Україна має якось відшкодувати ті 120 мільярдів доларів оборонної допомоги, яку їй надали США. Тобто Вашингтон, який неодноразово обіцяв натиснути на Кремль, чомусь здійснив максимальний тиск лише на Київ. Видання нагадує, як Трамп повторив заклик Путіна до виборів в Україні, яка через воєнний стан не може їх провести, а в якийсь момент навіть назвав демократично обраного Зеленського диктатором. Насамкінець, після чергової розмови Трампа із Путіним, США вийшли із багатонаціональної групи, яка розслідує дії лідерів, відповідальних за вторгнення Росії в Україну, у тому числі Путіна. Таким чином, підбиває підсумки видання «Політико», Вашингтон, по суті, легітимізував подальшу експансію Кремля в колишні республіки СРСР, які зараз вважають себе незалежними. Президент Дональд Трамп пожартував, коли обіцяв припинити війну в Україні за 24 години. Це визнав сам американський лідер в інтерв'ю Шаріл Аткінсон у щотижневій телепрограмі Full Measure.
Втім, Трамп майже кожного дня продовжує робити гучні заяви, в тому числі щодо України. Але наскільки вони правдиві, чи то пан президент знову недолуго жартує, це вирішило з'ясувати видання Telegraf UA за допомогою штучного інтелекту. Докладніше далі. Фахівці з перевірки фактів давно і з великою цікавістю стежать за тим, що Трамп говорить на публіці. Як зазначило видання Washington Post, Трамп настільки часто повторював хибні заяви, що це рівносильно кампанії, що базується на дезінформації. Експерти охарактеризували таку ситуацію як абсолютно безпрецедентну в американській політиці. Так, всі політики брешуть, визнавало видання American Ethnologist, але Трамп є найдосвідченішим і найефективнішим брехуном, який будь-коли брав участь у політичному житті США. Видання New York Times нагадує, що президент Дуайт Ейзенхауер збрехав про збитий американський літак-шпигун над Радянським Союзом. Ліндон Джонсон збрехав, щоб виправдати політику США щодо В'єтнаму, а Білл Клінтон – аби приховати свої сексуальні зв'язки. Проте Трамп, схоже, вивів на зовсім новий рівень те, що письменниця Ганна Арендт одного разу назвала конфліктом між істиною та політикою. Трамп практично щодня користується гіперболами, спотвореннями та вигадками. Він скаже все, що завгодно, аби задовольнити своїх прихильників чи себе. А далі поговоримо виключно мовою цифр. Під час першого президентського терміну Трампа, тобто у 17-21 роках, видання Washington Post задокументувало близько 30 тисяч 573 неправдивих заяв, що можуть вводити в оману. Тобто це приблизно 21 заява на день. У свою чергу видання CNN підрахувало, що під час передвиборчої кампанії у 24-му році Дональд Трамп зробив близько 30 неправдивих заяв лише під час дебатів з Камалою Гарріс. Що стосується другого терміну президента США, який розпочався 20 січня 2025 року, то від його початку минуло лише 62 дні. Втім, повідомлення про неправдиві заяви вже з'являлись. Фактчекери BBC Verify помітили маніпуляції з цифрами, зокрема обсяг наданої Україні допомоги або ж економічні показники. Якщо використовувати статистику минулих років, згідно з якою Трамп робив в середньому 20-30 брехливих заяв на день, то за 62 дні 25-го року він міг би заявити від 1200 до 1800 тезисів, які не мають реального підґрунтя. Варто зазначити й те, що нейромережа лише припускає такі дані, тому що точну статистику за 25 рік ще не оприлюднено. Британські спецслужби попередили прем'єр-міністра королівства Кіра Стармера про ризики обміну розвідувальними даними із президентом США Дональдом Трампом. Причина – надмірна близькість Трампа до російського диктатора Владіміра Путіна. Більше того, у Мі-6 вважають Трампа агентом впливу Кремля. Докладніше далі.
Фантастичні чутки про те, що 47-й президент США російський кріт, почали циркулювати ще 16-го року, коли Трамп розпочав свою першу виборчу кампанію. Про це нагадує британське видання Daily Mail. Тепер, після драматичного повороту Трампа від України, НАТО та Європи до Москви, ці чутки знову циркулюють. Нібито Трамп вперше привернув увагу всемогутньої радянської розвідки десь наприкінці 70-х років, коли одружився з уродженкою Чехословаччини Іваною Зельничковою. У розпал холодної війни довгострокові відносини між західними та східноєвропейськими громадянами були відносно рідкісні, і чеська служба безпеки начебто завела на нього досьє. У наступні роки, коли авторитет Трампа як бізнесмена почав зростати, він став об'єктом активної операції зі спостереження та збирання розвідувальної інформації з боку КДБ. Як писав сам Трамп у книзі «Мистецтво угоди», у січні 87-го року він отримав запрошення від радянського посла у США Юрія Дубініна приїхати до Москви, щоб обговорити можливість будівництва нового готелю на Червоній площі. Трамп прийняв запрошення. На той час російська розвідка нібито докладала неабияких зусиль щодо вербування західних бізнесменів. Три колишні співробітники розвідки КДБ окремо заявили, що саме в цей момент Трамп став радянським агентом. Втім, вони не змогли надати жодних доказів. Але після повернення з Москви Трамп за допомогою низки російських контактів врятував свою бізнес-імперію від банкрутства після серії гучних провалів, включаючи Трамп Тадж Махал в Атлантик Сіті та Трамп Шаттл. Після того, як 15-го року Трамп оголосив про свій намір балотуватися на пост президента, були зафіксовані численні зв'язки між чиновниками Трампа та російськими державними діячами. Загалом усі спроби Росії втрутитися в президентські вибори у США в 16-му році було задокументовано в так званій доповіді Мюллера, офіційному звіті колишнього спеціального прокурора. Але навіть після того, як зв'язки між ближнім колом Трампа та Москвою нібито припинилися, Трамп продовжував приймати політичні рішення, вигідні насамперед Путіну, особливо щодо України. Наприклад, менеджер кампанії Трампа Пол Манафорт розробив так званий план Маріуполь, за яким Кремль мав анексувати східну Україну і фактично перетворити її на маріонеткову державу Росії. Співавтором документа з російської сторони став політолог Костянтин Килимник, якого пізніше викрив комітет з розвідки Сенату як діючого співробітника російської розвідки. Чутки, що циркулюють навколо Трампа, важко перевірити і тим більше довести, наголошує видання Daily Mail. Втім, очевидно, що Трамп був мішенню радянських розвідувальних служб, що відвідував Москву у розпал холодної війни, що врятував свій бізнес від банкрутства за значної підтримки російських ділових контактів, і що Росія активно вела агітацію за його обрання президентом.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.